안녕하세요.
Вітаю, я I.N із Stray Kids.
스트레이키즈 막내 아이엔입니다.
Коли ми тренуємось, я думаю, що I.N зачепить принаймні одного з нас.
연습할 때 누구나 한 번은 이엔을 버는 날이 있는 것 같아요.
Він мене вдарив багато разів. Хьонджіне, хто я для тебе?
난 너한테 무슨 <laughs> 난 너한테 무슨 존재니, 현진아?
Хто? Думаю, нам потрібно знову записати Two Kids Room.
다시 해야 될 것 같은데 이거.
I.N який?
이엔이는 땡땡하다.
Милий.
귀염귀염하다.
Чудовий.
착하다.
Чарівний.
깜찍하다.
I.N посміхається навіть коли йому важко.
아이엔이는 힘들어도 티내지 않는다.
Це правда?
이거 사실인가요?
Я так не думаю.
아니요? 아니요?
Він переконується, щоб усі знали, що йому важко.
아우 힘들어 하고 난리치는데 그냥.
Справді?
그 정도야?
사실 되게 고민을 많이 했거든요.
Я багато про це думав.
힘들어도 티를 너무 안 낸다 싶어가지고 엄마가 저번 애가 힘들어도 티를 안 낸다고 속상하다고 이렇게 말씀하시길래 요즘에는 조금 힘들면은 힘들다고 힘든 티를 조금씩 내려고 하고 있는 것 같아요.
Я думаю, що, можливо, занадто сильно стараюсь не показувати своїх почуттів. Якось мама мені сказала, що хвилюється, що я не показую власних почуттів. Тож цими днями я намагаюсь висловити свої почуття, коли мені було важко. Коли я жартую, і він у поганому настрої, він такий: "Припини".
기분 안 좋을 때 장난치면
아, 그래?
Справді?
난 그 들은 적 없어.
Я також ніколи цього не чув.
한 번도 이엔이 힘들 때 약간 그 표정이었어.
Що? Тільки я? Коли йому погано, він робить такий вираз обличчя, його очі опускаються вниз.
표정이 있어. 그 약간
Так, очі сумні, але він посміхається.
눈은 약간 슬픈데 입을 웃고 있는 약간.
Я знаю, про що ви.
아, 뭔지 알아, 뭔지 알아.
Точно. Гарне спостереження, як якесь лисеня, яке голодувало 3 дні.
약간 3일 굶은 새끼 아기 같아. 그 사막여우.
Лисеня Феник?
사막여우 새끼?
Лисеня Феник, агов! Коли я був наодинці з одним мембером, я сказав йому, що мені зараз важко.
멤버와 단 둘이 있을 때 한번 힘들다고 말한 적이 있었던 것 같아요.
Ми їли та розмовляли.
이제 밥 먹다가 얘기를 하다가 내가 요즘 이러이런 것 때문에 너무 힘들다 이렇게 얘기를 한번 해봤던 것 같아요.
Я сказав, мені зараз дуже важко через це і те. Я тоді вперше поділився з мемберами своїми переживаннями.
처음으로.
І Єні намагається стримувати свої почуття, поки він не залишався зі мною наодинці.
아니 이엔이는 힘든 거 담아뒀다가 나중에 한번 약간 단둘이 있으면 얘기 많이 하던데. 맞아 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 맞아.
Я їв із ним, і він почав плакати, кажучи, що йому було дуже важко останнім часом.
걔랑 밥 먹으면 야, 나 진짜 언제 한번 이엔이가 너무 힘들다고 밥 먹는데 막 울었어.
Ми їли гопчан, і він так сильно плакав.
나 곱창 먹으러 갔는데 힘들어가지고 꺾고 집밥에서 울었어.
І зі мною він плакав JYP Bob. JYP Bob?
아, 집밥에서 그냥 직원들 집밥에서?
При усьому стафу? Знаєте, отой стовп біля водоочисника.
기둥 있잖아, 기둥.
Він дуже сильно плакав за ним.
거기서 <laughs> 엄청 울지.
Я теж ходив їсти з ним гопчан.
나 곱창 먹으러 갔는데
Я теж ходив з ним їсти гопчан, і він сказав «Йоне!»
형 보고
І почав плакати. Думаю, він не може вилити нам душу, оскільки ми старші.
이엔이가 힘들어서 형들한테 말도 못 하겠고 그래갖고 그냥 밥 먹을 때 한 명 한 명씩 얘기한 것 같은데 그때 밥 먹는데 곱창집에서 밥 먹는데 갑자기 얘가 너무 우는 거야.
Напевно, він розмовляє з кожним з нас наодинці. В ресторані гопчану він так сильно плакав. Я насолоджувався гопчаном, а він різко заплакав, і я такий: гей, гей, не плач!
난 곱창 맛있게 먹는데 갑자기 울어갖고 야, 야,
Коли я йому розповів, він подякував, що я з ним поділився.
얘기하니까 되게 알려줘서 고맙다고 저한테 오히려 고마워해 주더라고요.
Він це оцінив. А він намагається стримувати свої почуття, коли переживає важкі часи.
걔는 힘들면 약간 담아두는 성격이라서 얘기를 잘 못해요.
Він майже не говорить про це.
얘기를 못해서 정말이 없으니까.
Він не може, бо ми всі старші. Він намагається не показувати своїх почуттів.
근데 티 잘 안 내죠. 잘 안 내죠. 잘 안 내.
Коли я запитую його, чи з ним все гаразд, він починає плакати.
그냥 얘나 뭐 힘든 거 있냐 그러면 울어요.
Коли він дуже напружений, він починає плакати, коли їсть.
그러니까 진짜 힘들면은 그냥 밥 먹고 있다가 뭐 힘드냐면 갑자기 막 울면서 얼굴 막 많이 터져요.
Коли я запитую, чи йому важко, в його очах з'являються сльози, і він плаче. Під час їжі він різко може розплакатися.
아, 터져. 그냥 터졌어. 그때 나 곱창 먹었을 때 그냥 터졌어, 얘가. 얘가 눈물 바다가 돼갖고.
Він аж ридав. Я чув декілька разів.
나도 몇 번 들었어. 그런 거 있다고.
А Єн не говорить про речі, які його турбують.
이엔이가 힘든 거 있으면 말을 잘 안 한다고.
Одного разу ми лежали в кімнаті в темряві.
그래서 방에서 단둘이 누워있잖아요. 불 끄고 얘가 계속 휴대폰을 보고 있는 거야.
Він дивився щось в телефоні, було дуже голосно, і я подумав, що він ще не спить.
근데 휴대폰을 계속 시끄럽게 틀길래 아, 일어났구나.
І я такий: "Аєне, тебе щось турбує?"
얘나 뭐 힘든 거 없냐?
Ти спиш? Гаразд, добраніч. Він засинає з телефоном в руках.
폰 들고 자잖아.
I.N незграбний.
얘는 덤벙거리는 성격이다.
Це відбувається кожного дня. Ми кажемо, це знову I.N.
덤벙거리다. 이 또와.
Ну, не те, щоб він незграбний.
가끔씩 이제 엄청 그
Як це правильно сказати? Він завдає неприємностей. Він зламав двері в ресторані Малатанго. Це було щось. Він зламав двері? Пам'ятаєш, правда? Він їх різко відчинив, і вони зламалися.
부서진 거야.
Вийшли всі працівники.
거기 있는 그 가게 주인 저분들 다.
Ой, з вами все гаразд. Так, я трохи незграбний.
아, 맞아요. 저 덤벙거리는 성격입니다. 맞습니다.
Так, я визнаю, що я незграбний.
인정합니다.
Я замовляю речі, а потім за них забуваю.
택배를 시켜놓고 뭘 시켰는지 까먹을 때가 되게 많아요. <laughs> 이게 뭐지?
Коли я відкриваю їх і дивуюсь, і що це?
하면서 뜯어보고 아 이럴 때가 굉장히 많아요.
А, я згадую за речі, які замовляв.
제가 뭘 시켜놓고 되게 까먹을 때도 되게 많고.
아니, 이엔이가 그거 있어.
Коли I.N в захваті, коли йому є що сказати, він відразу кидається, не може втриматись і перечіпляється.
그러니까 뭔가 말하고 싶은 게 막 생기잖아. 그러면 막 그냥 무조건 그래갖고 막 이러다가 이제 하나씩 딱 건드려.
Пам'ятаєте той день у тренувальній залі, коли в мене були синці під очима?
형, 형 하면서 그때 연습실 때 나 눈두덩이 파래졌잖아.
Ми відпрацьовували рухи, і всі були в захваті.
신나가지고 막 거기서 막 하는데 갑자기 그냥 앞에 안 보고 달려오는 거야.
І він побіг в мою сторону, не дивлячись нікуди. І він біг ось так.
그냥 이러고 막 달려와.
Він втаранився в мене під час нашого виступу на біс
콘서트에서 너
아, 맞아, 봤어.
на концерті. Так, я це бачив.
맞아, 봤어. 이거 봤어.
나 진짜 너무 아팠는데 그냥 부대찌고 그냥
Було так боляче, але я вдав, що насолоджуюсь музикою. Це було так смішно.
자연스럽게 막 이제 뭐 인사한 척했어.
그거 너무 웃겼어. 땡.
그냥 진짜 그냥 진짜 머리 진짜
Він врізався в мене. Його голова дуже тверда. Але ще ж одне, його навушники просто всюди.
물건을 어디다 놨는지 기억을 못해요.
Я не пам'ятаю, де я залишаю свої речі.
<laughs> 공기팟, 블루투스 이어폰.
AirPods, Bluetooth-навушники. Мені їх подарували на день народження.
그걸 한번 선물로 받았어요. 생일 선물로 받았는데 한 2달 쓰다가 잃어버린 거예요.
Я їх загубив через 2 місяці.
아유, 이제 나는 진짜 2달 쓰다 잃어버려가지고 되게 큰 상실감에 빠졌다가 다시 이제 이번에 올해 미국에 가서 이를 샀어요.
Боже, серйозно, я дуже засмутився, коли загубив їх. Я купив собі такі самі в США цього року.
네, 그걸 또 잃어버린 거예요.
Потім я їх знову загубив у Саудівській Аравії.
또 이번에 또 이제 사우디 행사 가서 또 잃어버린 거예요. 가지고 아, 이제 다시는 안 산다 이래놓고 또 다시 샀는데 이번에는 그래도 3달 이상 쓰고 있어가지고 꽤 오래 쓰고 있습니다.
Я вирішив не купувати їх знову, але врешті-решт придбав. Я ними користуюсь вже більше 3 місяців.
항상 3달을 못 넘겼거든요.
Рекорд був 3 місяці.
<laughs>
뭐 챙겨오라고 할 건 제일 잘 챙겨와.
Він не забуває те, що має принести.
아, 그거 맞아, 맞아, 맞아.
Точно.
남들한테 말해주고 그런 건 잘하는데.
Він стежить за тим, щоб інші також не забули. Але ти впевнений?
그래? 확실해?
Ти попросив I.N щось купити в магазині, але він не купив, і ти дуже розізлився.
그때 뭐 너 <laughs> 이엔이한테 편의점 뭐 사달라 했는데 제일 화났잖아.
Я був дуже злим. Нещодавно він сказав, що йде в магазин, тож я його попросив купити сендвіч.
샌드위치 하나만 사달라 그랬어, 전화로.
Він повторював, що не збирається його купувати. Тож я почав сам збиратися йти в магазин за 5 хвилин до виходу. Він сказав, що написав мені, що купить сендвіч. Виявилося, що він написав комусь іншому. Ого, серйозно?
와.
Він досить часто щось розливає.
쏟는 것 같아요.
Я пам'ятаю, як він розлив зелений чай в мій рюкзак. Це був твій рюкзак?
아, 너 가방이었어?
제 가방에 녹차를
Знаєте такий чай, який ви заварюєте в кухлі?
티백 넣고 이렇게 하는 거 있잖아.
Він сів біля мене, тримаючи той кухоль, і розлив все в мій рюкзак.
안에 녹차를 다 쏟았어. 기억이 있어.
Це було так давно, що я вже не дуже пам'ятаю ту ситуацію. Можливо, це було ще до нашого дебюту. Здається, ти все це пам'ятаєш. Ти все ще ображаєшся на нього?
방어두고 있는 거 아니야?
Але чай має добре пахнути. Зелений чай добре позбавляє від неприємних запахів.
냄새 제거하는데 좋아.
Я його витер і все, і Єн зробив тобі послугу.
이엔이가 또 이렇게 큰 그림 그려준 거지.
Думаю, твій рюкзак неприємно пахнув.
네, 이 또한 다 의미가 있는 거야.
Знову Єн піклується про все. Точно, це був білий рюкзак.
흰색 가방 있잖아.
Той, що із синьою літерою «Р»?
그 파란색 알 써 있는 거. 남색인가 알이 파란색인가.
Він розлив в нього чай.
잘 어울려. 근데 이엔이한테 고민 상담하면 진짜 잘 들어줘.
І Єн такий хороший слухач.
난 쟤한테 고민 상담 진짜 많이 하거든.
Я часто ділюся з ним своїми турботами.
네, 나도.
Я теж.
나도 생각보다 이엔이랑 얘기 깊은 얘기 많이 나누게 되는 것 같아.
Я часто ділюся з ним своїми почуттями. Я часто розмовляю з ним про серйозні речі, і коли це відбувається, він не намагається запропонувати якісь рішення, а просто слухає і ділиться своїм досвідом.
나 깊은 얘기 진짜 많이 하는데 애가 약간 그런 게 있어. 그러니까 뭐든 약간 해결해 주려 하지 않고 그냥 옆에서 담담히 들어주다가 자기 경험도 얘기해 주고 막 그래.
І він дійсно дорослий.
그냥 어른스러워? 가끔 보면.
І Єні хороший слухач, він чудовий.
이엔이가 너무 잘 해줘. 맞아. 착해.
Я ніколи не зустрічав такої милої і доброї людини, як Єні.
난 진짜 이엔이 같은 착한 사람이 이 세상에 본 적이 없어.
Я тут. І Єні
이엔이는
сподівається бути щасливим і в майбутньому.
행복했으면 좋겠다. <laughs> 그래도 좀
Мої очі довгі. Вони виглядають гострими
찢어지고 되게 또랑또랑해가지고 눈이 커가지고 눈은 좀 초반에는 약간 너무 냉한 모습만 보고 막내가 아닌 줄 알았다 이런 분들도 계셨고, 그 차이가 있다는 게 되게 좋은 것 같아요, 저는.
і з великими зіницями. Мені подобаються мої очі. З першого погляду я можу виглядати холодним. Кажуть, що я не схожий на макне. Мені подобається, що я володію різними сторонами.